Шотландська колонізація Америки включає декілька невдалих спроб заснувати поселення у Північній Америці. Колонію в Дар'єрі, що розположена в Панамі, декілька або, або частково шотландських поселень. Перша вдала відкрита територія була в Північній Америці, має назву Нова Шотландія або Нова Скотія. В тисяча шістсот двадцять першому році, коли король Шотландії Яків четвертий, коли серу Вільяму Олександрову подарував патент на заснування колонії під назвою Нова Шотландія. Вже в тисяча шістсот двадцять другому році перші колоністи прибули. Але з труднощами знайти емігрантів на заселення території шотландських король в тисяча шістсот двадцять четвертому створив титул баронети, який можна було отримати за шість робітників з одягом і інструментами, які перебували в колонії два роки, або три тисячі шотландських монет, які мають назву мерки. Друга колонія. Незабаром після першої спроби заснувати Нову Шотландію у тисяча шістсот двадцять п'ятому році Яків четвертий затвердив хартію для іншої колонії на канадському узбережжі на острові Кейп-Бретон острів. Колонію назвали Новий Хел-, Хелповей на честь давньої шотландської провінції. Проте через не, не, недостатню кількість но емігрантів поселення на Кейп-Бретон існувало недовго. Після закінчення англо-французької війни у тисяча шістсот двадцять сьомому — тисяча шістсот двадцять дев'ятому році ма-, мали негативний вплив на шотландські заморські території. За умовами Суського миру Нова Шотландія і Кейп Бретон було передано Франції у тисяча шістсот тридцять другому році. Після того вже в тисяча шістсот вісімдесят третьому році Карл другий підписав хартію для колонії Нью-Джерсі. У тисячу, у тисяча шістсот, тисяча шістсот вісімдесятих колонію переселилось близько сімсот шотландців. До тисяча шістсот дев'яносто сьомого року усі губернатори Східного Джерсі були шотландцями, а домінуючою релігією було шотландське пре-, е, пресвітеріанство. Четверта колонія Стюартсов, Кароліна, тисяча шістсот вісімдесят чотири. Хоча провінція Кароліна була з-, була англійською колонією, на початку тисяча шістсот вісімдесятих йшлось про купівлю землі для шотландських поселень. З моменту заснування колонії Шотландії вели постійні війни з місцевими індіанськими племенами та іспанць-, іспанцями во Флориді. У тисяча шістсот вісімдесят шостому році іспанці у відповідь відправили три кораблі з тисячою п'ятсот солдат, солдатами та індіанськими союзниками для атаки стюартсів у зв'язку з нещодавньою хворобою. Було лише двадцять п'ять шотландців, які не могли захища-, захищатися, і місто було повністю знищено.
Остання колонія Шотландії. Дар'єнський проєкт, тисяча шістсот дев'яносто п'ятий рік. Дар'єнський проєкт, мабуть, мабуть, найвідоміший колоніст із зусиллями Шотландії з найкатастрофічнішими наслідками. У тисяча шістсот дев'яносто п'ятому році шотландський парламент прийняв акт про заснування шотландської компанії з торговлі з Африкою та Індією, який затвердив король Вільгельм третій. У тисяча шістсот дев'яносто шостому році приблизно двісті п'ятдесят шотландських переселенців з двох експедицій заснувало торгову колонію в Дар'єні на Панамському перешийку. Дар'єн не отримав жодної допомоги від англійської колонії Вест-Індії, попри те, що згідно з актом тисяча шістсот дев'яносто п'ятого року таку допомогу обіцяв король Вільгельм третій, тому шотландцям довелося розраховувати лише на свої сили. У тисяча шістсот дев'яносто дев'ятому році колоністи найняли одного з ямайських корсарів для нападіння на іспанську торгову, на торгові судна. Однак великого успіху цей захід не мав. У відповідь на Дар'єн напав іспанський експедиційний корпус і швидко вигнав звідти колоністів. Колонія припинила своє існування, що, що спричинило крах шотландської торговлі і стало одне із причин фінансового кризису в самій Шотландії. Капітал компанії составляв одну п'яту всього бюджету Шотландії. Це була одна із причин укладення унії з Англією. Після того в тисяча сімсот сьомому році була укла-, складена унія, у всі колонії Шотландії стали Великобританією.